Який зв'язок між Кан'є та Людовіком XIV? Чому сніданок у Тіфані в цілому може бути у Кархарт? Для чого нам потрібен глянець? І він як основа модної журналістики. Нахріна він потрібен? Я думаю, багато хто задавався цим питанням. Засмальцьовані квітчасті книжечки з дівчатами на обкладинках лежать на вітринах преси або перукарень. Саме так багато хто з ними зіткнувся. Але перш ніж опинитись там, пропоную переміститись у часі.
Might invest into some rap shit. Little nigga still shit rap.
Франкфурт, 1586 рік. Історія зародження глянцю датується по-різному, залежно від джерела. Деякі вважають, що родоначальником модних журналів стала книга про жіночі костюми, що була видана якраз таки у Франкфурті. Але це була скоріше добірка зі 122 гравюр про жіночу моду від Йоста Амана, яка супроводжувалась текстами про те, як мала себе поводити жінка в інтелігентному суспільстві. В свою чергу, перший періодичний модний журнал вийшов у 1672 році. Журнал називався «Галантний Меркурій» і був заснований письменником Жаном Одона де Візе. І як би це було не кумедно, саме для чоловіків. В ньому були новини про моду, модні тенденції, етикет та придворне життя часів Людовіка XIV. Що цікаво, сам король виявив бажання, щоб журнал видавався раз на місяць. А для жінок першим виданням став «Дамський Меркурій», який почав виходити в Лондоні у 1693 році. Там знатні дами могли знайти відповіді на питання і про моду, і про господарство, і про стосунки з чоловіками. Але однією з найважливіших дат є 2 листопада 1867 року. Тоді вийшов перший номер Harper's Bazaar від компанії Harper's and Brothers. І одного разу один з засновників, а саме Флетчер Харпер, побачив на прилавку німецький Der Bazaar, що було дуже схоже на їх видання Harper's Magazine, але з новинами про моду. Тож це стало поштовхом, щоб створити вже культовий продукт, який став першим американським журналом про моду, разом з соціальним етикетом, політикою, музикою і так далі по класиці. А саме по класиці. Американський Vogue з'явився у 1892 році. На той час був журналом про стиль життя для заможних, про їхні звички, дозвілля, місця, куди вони ходили, та речі, які вони носили. У 1916-му вже існувала британська версія журналу і майже одразу з'явилась італійська та французька. Vogue так і залишається найвпливовішим журналом нашого часу. Але не для всіх. До цього повернемось. Це я, хлопчики Сент-Луїса і Една Чейз, квакер з Нью-Джерсі, встановили стандарти епохи. Ми показали Америці, що таке стиль. Слова Конде Наста. Запустився механізм.
Потім був, наприклад, Гламур або Ель. Величезна кількість глянцю, які ми знаємо і досі. Але всі якось схожі між собою і взагалі не нагадують те, що є зараз. На той період це вже інноваційно. Говорити прямо про секс, про моду, про життя жінки. Але де всі знімання і звичні обкладинки? Ну і, звичайно, головні редактори. Звісно, важливий контекст. Фотографія з'являється саме тоді, коли дозволяє час і технології. Я думаю, ми вже всі вивчили, що не митець обирає, коли він стане популярним, а час обирає, коли митець стане популярним. Перше кольорове фото на обкладинці належить Vogue і датоване 33-м роком від редакторки Едни Вулман Чейз. Вона любила грати з обкладинками, красиві малюнки, фото та гра зі шрифтом. Але першою, хто почав ще більше відходити від рамок, була Кармель Сноу, головна редакторка Harper's Bazaar, яка була на пості з 1934 по 1958. Тематичні обкладинки і знімання у купальниках на пляжі, а не у студії. На той момент це було вау. Також перші обкладинки з зірками, чого варта лише Одрі Хепберн. Сноу зібрала геніальну команду, з якою вона співпрацювала. Серед них фотограф Річард Аведон та Діана Вріланд, яка перевернула все з ніг на голову. Про останню є відео у TikTok. Саме такими, так дорогими і так впевненими кроками модна журналістика стала наближатись до того, що ми маємо і зараз. Якщо раніше була Одрі, зірка сніданку у Тіфані та муза Юбера де Живанши, то зараз Хантер Шафер або Тревіс Скотт. Кожному часу свої легенди. І обкладинки безпосередньо з цими легендами. Обкладинка глянцю – це взагалі одне з найважливішого, що взагалі є. Я б це описала як один з перших клікбейтів у поп-культурі. Треба стисло, зі смаком і передавши концепцію, що всього медіа, що конкретного випуску. Описати людині, про що він. Хороша обкладинка завжди з цим справляється, показуючи, в якому ми часі. І іноді стайлінгом випереджаючи його, говорячи з нами звичною мовою. Або красиво, або некрасиво. Так і залишилось. Будь-яка обкладинка будь-якого відео працює так само. Виділила б обкладинку португальського Vogue під назвою Do you buy a magazine just for a cover? І тут ви мене можете резонно спитати, що ти вже піввідео говориш про контент для жінок 30+. А пам'ятаєте, я сказала? Час обирай, коли митець стане популярним. А що сталося у 80-х? Субкультурний бум на вулицях і японський бум на подіумі, рок-музика і японська мода. Я думаю, найважливіші події, які траплялись з поп-культурою. Канонічні, так би мовити. Все у світі склалось так, що вони потрібні були людям, а цим художникам потрібна медіа.
І вони потрібні медіа. Якщо конвенційне не підходить, то треба робити своє. І тут вступає вже не аристократія, а звичайні підлітки з палаючими очима та продраними штанами. Від купи саморобних видань типу Slash до вже знайомих The Face, i-D, Dazed та 032c. Що стосується останніх, проведемо невеличкий аналіз. Тед Стенсфілд, цифровий редактор Another Man та колишній модний оглядач Dazed Digital. Про Dazed. Але це також історія банди клубних хлопців в епіцентрі андеграундної мистецької сцени, які вловили дух Британії та брітпопа і змінили обличчя видавничої справи, започаткувавши в процесі кар'єру незліченної кількості журналістів, фотографів, стилістів і навіть дизайнерів. Це історія спільноти творчих бунтарів, в основі якої лежала етика панку, DIY і молодіжного духу, що проникло в модні та культурні інститути, порушуючи всі правила і просто вигадуючи все на ходу. Йорг Кох, редактор, креативний директор та засновник 032c. 032c – це квінтесенція журналу для покоління, яке не почувається зобов'язаним системам і структурам, створеним до його часу. Це видання, яке іноді працює як агентство, або як галерея, або як модний бренд. Музей British Fashion Council i-D. Створений Террі Джонсом в 1980 році. i-D починався як журнал для фанатів, присвячений вуличному стилю Лондона епохи панку, і відправився в подорож, що зробили революцію не тільки у світі модних видань, а й у самій моді. i-D швидко завоював позицію в авангарді моди і стилю, дотримуючись принципу «створюйте, не наслідуйте». The Face у розділі About Us. Від самого початку він був культурним першопрохідцем, висвітлюючи музику, моду, кіно, телебачення, суспільство, політику та глобальні поточні події. The Face продовжуватиме підтримувати нові таланти в музиці, моді, телебаченні, кіно та інших галузях, піднімати прапор провокативної, суворої, багатоплавної журналістики. Це простір для захопливих, динамічних, багатогранних історій. Це простір для веселощів, пристрасті та ентузіазму. Так, вони буквально про одне й те саме. Спиши, але не в один в один. В хорошому сенсі. Вони ознаменували, що настав новий час із новими героями. Поки Еді Сліман, Хельмут Ланг та Раф Сімонс міняли силует чоловічого одягу, глянець у звичній собі манері пояснював феномен. Пояснював, як носити. Це ж стосується і артистів. Адже стати героєм обкладинки престижного видання – це круто. Тепер ти модний. Так само і автори текстів. Нікому, окрім цих журналів, не було цікаво слухати про музику андеграундних виконавців. А писати то хочеться, навіть не те, щоб хочеться, а треба. Якщо вам подобається наш контент, то не забувайте про підтримку нашого каналу. Підписка, лайк та коментар бажано не менше 8 слів. Так, це відео та те, що ми робимо, побачить більше людей. Дякую.
Але з розвитком технологій світ глянцю почав змінюватись. Акцент змістився з видання виключно друкованих журналів на розширення аудиторії завдяки використанню цифрових інструментів, що має наслідки, досі деформуючи модну журналістику. Стає не гірше, не краще, просто по-іншому. Якщо тоді потрібно було видання, редакція, визначення часу і місця, коли випустити твій матеріал, то в десятих їх замінили блоги в Tumblr, а вже потім звичні нам соціальні мережі. Очевидно, видання почали адаптуватись, де ми як користувачі опинились у новій реальності. З одного боку, з дуже великою кількістю контенту не завжди потрібного, з іншого боку, з легким і безкоштовним доступом. Але все ж таки друк підбили. Здавалось би, діджиталізація пройшла успішно. Завжди можна переглянути показ в Instagram або швидко перечитати новини. Але ні. Тепер фотографія на першому місці, а журналістика на другому. Адже це все про швидку взаємодію з читачем. І все остаточно зіпсував TikTok. Він менш прибутковий для видавців, а друковані екземпляри купують набагато менше. Vogue тепер випускатиме 10 випусків за рік, плюс скоротили персонал на 5%. Через це і незадоволені працівники на мітингах. Туди ж Cosmopolitan вирішили перейти на 8 випусків на рік. Останній друкований випуск InStyle US вийшов у квітні 22-го року, а Marie Claire UK припинив випуск у листопаді 19-го, а влітку 21-го і Marie Claire US. Але найсумнішим для мене стало припинення існування звичного i-D. У листопаді минулого року ми дізнались про купівлю журналу колишньою супермоделлю Карлі Клос. Вона стала головним виконавчим директором і обіцяла врятувати видання. Але цього не сталося. Спочатку звільнили головного редактора Аластера Макіма, а потім журнал став більше схожий на медіа. Друкований глянець перестав приносити гроші. І чи можна буде це виправити взагалі? Думаю, що так. Але все з тим же ентузіазмом. Повірте, ми знаємо, про що ми говоримо. Ми випустили наш журнал про нас з вами, через який в першу чергу хочемо смаком та стилем спілкуватись з аудиторією. У ньому ви знайдете фотографії, через які ми саме і передаємо наші бачення і почуття, статті на різні теми, від моди до кіно, інтерв'ю з режисеркою Катериною Горностай та цілий блок з класними українськими митцями. Детальніше у самому виданні. Його ви можете придбати через DM нашого Instagram. А також, користуючись нагодою, хочемо вас запросити на поп-ап. Поки що не знаємо, коли точно, але стежте, скоро буде анонс. Вхід безкоштовний. Просто поговоримо про музику, про журнали і все, що ми любимо. У різні епохи глянець відповідав за різне. Колись був закритою спільнотою для аристократів, колись давав поради домогосподаркам, а колись розповів, хто така Рей Кавакубо. Але, як я бачу, завжди виконував одну функцію – об'єднувати людей, обмінюватись думками про одяг, політику, музику, все що завгодно, аж до соціології. Головне, щоб щось свіже. Коротше, якщо просто, глянець – це основа модної журналістики. А ще простіше та трішечки епічніше – це спосіб надихнути.
Для тебе це просто журнал? М? Це не просто журнал. Це світло в кінці тунелю для. Ну, наприклад, для хлопчика, який має шістьох братів, але замість футболу потай бігає в гурток крою і шиття. А цей журнал читає вночі в світлі ліхтарика.